А знаєте, що це? Це новий автомобіль. Коротше, зараз його будемо спускати. Не знаю, якщо вийде зняти, то зніму, якщо ні, то вибачте. Жесть. Да, вона реально збила оленя, прикинь. Ну і для початку, що ми зробимо, ми знімемо сідушки, тому що вони всі в склі, а сидіти якось не хочеться на ньому, поэтому я його думаю зняти і просто буду топтатись по ньому, щоб зняти торпедку. Привіт, друзі! І це нове відео про новий автомобіль. Це Nissan Rogue, як ви бачите вже по назві, дві тисячі дев'ятнадцятого року. З неслабим ударом. Він у нас тільки що прям приїхав, я його зустрічав нарешті, можу це сказати. Ну і засняв трішки, як він до нас приїхав. Що можу сказати по удару? Це звичайне збиття лося. <laughs> Ну або якоїсь іншої тварини, тому що є е, шерсть його. Зараз покажу. Начнемо з основного. Шерсть. Бачиш, можу віддати, кому потрібно. А ось сам удар. Удар пройшовся по верху. Потрібно буде замінити просто передню панель, радіатори, капот, крило. Можливо, потрібно буде четверть. Ну, я думаю, що скоріше всього, тому що тут бризговичок, бачиш, заламало, дуже буде важко його нормально витягнути. Потрібно буде купити просто четверть і варити ось таку маленьку е, частинку. Да. А це все остальне буде викинуто або продано, тому що може комусь потрібно буде лонжерон окремо. Удар, звісно, не слабий, але плюс-мінус те, що було на фото, те і приїхало. Але єдине, що не було видно, це ось це скло. Воно було в снігу, воно розбите. Сподіваюсь, воно не сильно дороге. Зеркало також розбите. І, звісно, переднє скло і криша. Кришу було не дуже сильно добре видно, тільки потім, вже коли ми отримали фото з порту, ми побачили, що на криші є якийсь дефект. Тому що на аукціоні на криші лежав сніг. Так що будьте уважні, якщо ви купуєте автомобіль з штату, де є сніг, там можуть бути дуже багато скритих таких дефектів. Було тільки видно, як торчить ось ця частина, і все. Кришу не було видно. Дуже багато скла в автомобілі, а мені потрібно зараз зняти буде якось торпеду. Чому так швидко? Тому що я зараз їду по торпеду, котра з Субаріка, і мені потрібно ту забрати, а цю хочу одразу віддати, щоб не їздити декілька разів. Ми робимо це не в Києві, а в Київській області. І сама головна проблема, в мене нема пилососа, щоб позбирати ці, це все скло. Це буде зараз дуже тяжко, якщо чесно. По автомобілю. Це темно-зелений такий бутилочний колір. Вважається він досить цікавим і ексклюзивним. Мало автомобілів таких у нас на ринку. Класні диски, мені вони дуже подобаються. Ось, ось ці самі класні диски на Нісанах ставлять.
Е, ззаді, в принципі, адекватно. Я не знаю, чому немає заднього значка, мож-, може вкрали. Но на аукціоні його також не було, я вже потім побачив. Що хочу сказати по салону. Салон в плісняві, ну не сильно такий великий, але в плісняві. Дивись. Ужас, жах, просто жах. Е, стрільнута подушечка раз, два. Да, я думаю, добре видно, в якому стані салон. Але я дуже сильно сподіваюся, що воно, що воно відмиється. Дуже жарко в автомобілі. Із-за того, що розбите скло і є е, прям дирки в ньому, наприклад, ось тут зверху. Е, це перший признак того, що буде пліснява. Так, що по потолку? Хочу зразу подивитися, чи не потрібно його перешивати. З однієї сторони подушка ціла, а з тієї ні. А тут є ціла. Але як торпеду зняти, це, звісно, зараз буде дуже важко. Комплектація, звісно, в нього сама максимальна, яка можлива. Всі кнопочки на місці. Я думав, якщо чесно, він буде без дістроніка. Але він приїхав навіть із дістроніком. Єдине, чого тут немає, це панорами. А так, в принципі, є все. І дуже дивно, чому тут стояли звичайні фари, не лед фари. На таких комплектаціях завжди ставлять топові фари, а тут звичайні галогенки стояли. Ось тут дуже добре видно плісняву. Потрібно буде це все чистити. Ой, бачу, воно мокре. От. А якби не було пробите скло, то можливо б і не було б плісняви. Дивись, кусок чого? Наче лонжерону п'ятака. <laughs> Я не знаю, що це. А позаду нічого, тому що вже все, що можна було, я думаю, тут витягнули. Хоч запаска є. О, і запаску забрали. Зашибісь. Да, да, європейці. І нарешті ми добралися до блока ес ер ес. Е, зробив все так, тому що все одно потрібно було розбирати тут все спереду. І вирішив повністю все розібрати. Зняти цю консоль. Капець, у нас сьогодні тридцять один градус, а в машині ще жарче. Тепер саме основне. Ти тільки починаєш трогати це скло, і воно сипеться. Блін, я сподіваюся, що все буде добре. Я не поріжуся сильно.
Ось тут обов'язково зняти, де який провод іде, тому що так буде потім проще. Наприклад, ось цей, ось цей, там, ну, просто так познімати для себе, щоб в майбутньому було легше, коли приїде торпеда зроблена. Ось ці, наприклад, сюди виходять, оці через цю дирочку. Ну і тут так же само зверху один і жгут вниз, два жгута. Буде потім набагато легше. І тепер переходимо до самого основного. А саме основне — це скло. Я взяв пінопласт. І зараз хочу просто отак пінопластом взяти і видавити його наружу, наче, тому що воно реально мішає. Мені прийшла просто геніальна ідея. Бачим, я займаюся. Просто зрізаю центр скла. <laughs> Тому що воно мене напрягає, воно мене бісить, і я не можу витягнути нормально торпеду. Якщо ви не знаєте, чому не знімається торпеда, просто убираємо скло. Ось бачиш один болтик, його ніяк не видно. Все, торпедка лежить на полу, зараз я буду її вести на перешивочку. Зараз машинка виглядає ось так. Просто заклеїли пленочкою для того, щоб, ну, мало ли, тому що, в принципі, не буде дощу по прогнозу, але нехай буде. Все, залишаємо його в такому стані. Я думаю, скоро він заїде на рихтовочку. Все, торпедка удачно була завезена на ремонт. Ну і... Да, а забрав я торпеду з другого Субаріка, ну це інше відео. І зараз переміщаємося, я думаю, до ремонту авто. Да, це новий день, і я не думав, що буде дощ. А потім, як побачив прогноз погоди на ніч, і капець, у нас таке лило, що машину залило трішки. І намагалися її укрити ось цією штукою, але щось не дуже воно допомогло. Але головне, що була вся електрика ціла. Я думаю, вона і не таке отримувала, коли стояла на аукціоні, тому що були дирки в, в склі. Зараз я поїду за четвертю. Да, буду купувати повністю четверть заради одного такого маленького кусочку. Ну, потім буду або продавати лонжерон, тому що, може, комусь потрібно буде лонжерончик. І зараз я поїду е, до... І зараз я поїду далі збирати запчастини. У мене вже відсотків, напевно, сімдесят є, а немає тільки того, що я не хотів замовляти, із-за того, що я не знав, яке воно. Я вирішив краще почекати, коли приїде автомобіль, і потім вже, ну, то есть зараз їду за цими запчастинами. Поки я буду їхати, зараз цей автомобіль заїде на стапель.
Знаєш, що це за звуки? Це мені ріжуть четверть. І саме прикол, що сказали, їдь, буде готово. Я приїхав. Кажуть, чекати дві години. Мене це не влаштувало. Я їм устроїв скандал і сказали, через півгодини відріжуть. Да, работники, конечно. Все, четверть на базі. Е, зараз їду на СТОшечку в червоному кольорі. Ну, але нічого страшного, пофарбуємо. Е, і одразу забрав ще ось цю штуку на кришу. Це під рейлінг. І скло там ще є спереді, тому що в мене переднє праве скло розбите. Одразу в них забрав. Трішки розповім вам про запчастини. Е, дивіться, якщо ви хочете зекономити, а не просто, типа, приїхали на СТО, вам сказали ось така ціна там крила, капота або вон навіть четверті, і ви купили. Ні. Е, по-перше, користуємося всіма сайтами, які є. Починаючи від O L X, де ви просто напишете «розборка» і будете обзванювати всі розборки і питати, скільки це коштує. І можна ще просто на O L X шукати прям окрему запчастину. Наприклад, лонжерон. Просто так пишеш лонжерон, і там люди продають просто куски. Може, вам якраз буде той кусок і потрібен. Є таке, звісно. Але в Києві, на жаль, не було. В Харкові був такий кусок хороший за чотири тисячі гривень, а це я взяв за сто двадцять доларів, якщо <laughs> вам це цікаво. Це дешево. До цього всі пропонували мені мінімум сто п'ятдесят, а так в середньому сто вісімдесят доларів. Е, да, трішки за Києвом, але все одно це вигодно з'їздити. Вони, в принципі, казали, що можуть і привезти через пару днів в Київ, а я думаю, та смисл, я зганяю сам. Так що моніторте всюди, де тільки можете, ваші запчастини. Це ваші гроші, ви можете непогано зекономити. Але так само є і зворотня сторона медалі. Великі контори, наприклад, як ось це я беру, вони навпаки на потоці роблять дуже класну ціну. І до них можна, в принципі, також звертатися. Можете також знайти дуже по класним цінам запчастини. А маленькі розборки, ви самі розумієте, їм потрібно чим дорожче продати, і за цього вони називають такі ціни немаленькі.